2022 рік. Рік відзначення 300-річного ювілею поета, педагога, філософа, музиканта Григорія Савича Сковороди. Давайте згадаємо цікаві факти із життя великого українця.
Народився Григорій Сковорода на Полтавщині в родині спадкових козаків. Про точну дату народження світ дізнався лише через 200 років після народження філософа. Саме тоді дослідники віднайшли в одному із листів Сковороди згадку про святкування власного дня народження.
Григорій Сковорода мав виняткові здібності у навчанні. Уже в 16 років вступив до Києво-Могилянської академії, першого вищого навчального закладу в Україні. Вивчав церковнослов'янську, грецьку, латинську, польську та німецьку мови, грав на сопілці, флейті, скрипці, бандурі, лірі та гуслях. Але вищої освіти так і не отримав.
Григорія Савича називають зачинателем жанру байки, він писав твори переважно староукраїнською та латинською.
Григорій Сковорода має стосунок до відкриття Харківського університету. Саме він допомагав втілити в життя мрію молодого дворянина Василя Казаріна про створення цього навчального закладу. Завдяки добровільним внескам людей ця мрія стала реальністю. Суму вдалося зібрати завдяки авторитету поета, та й сам він пожертвував всі свої гроші, які збирав заздалегідь на цю благородну справу.
Працюючи педагогом у Харківському колегіумі, мав власну систему оцінювання. Замість балів він писав справжні вироки: справжнє безглуздя, досить гострий, тупий, дуже тупий.
Мислитель все життя був самотнім, але ніхто не знав, що він був закоханий та навіть хотів одружитися, але не зміг, прагнення свободи переважило, тож він залишив наречену прямо на весіллі і все життя був самотнім.
За переказами, Сковорода був вегетаріанцем. Він вірив у справедливість сновидінь. Тому, коли одного разу уві сні він побачив, як люди їдять одне одного, то відмовився їсти м'ясо.
Якось Катерина II захотіла побачити відомого українського філософа особисто. Він прибув на її запрошення до палацу. Коли цариця ввійшла до приймальної зали, усі вклонилися, крім Сковороди. На питання Катерини, чому він не кланяється, відповів: «Не я хотів тебе бачити, а ти сама захотіла на мене подивитися. А як же ти мене роздивишся, якщо я перед тобою удвоє зігнуся?»
Одна з найвідоміших легенд про Сковороду полягає у тому, що Григорій Савич умів передбачати долю. Доводить це одна з багатьох історій. Одного разу, прогулюючись Подолом в Києві, він раптом відчув запах смерті. Сковорода зібрав речі і поїхав геть з міста. А за кілька тижнів у Києві розпочалась епідемія чуми, і місто закрили.
Афоризми Сковороди актуальні і сьогодні. Бери вершину і матимеш середину. З усіх утрат втрата часу найтяжча. Більше думай і тоді вирішуй. З видимого пізнавай невидиме.
Григорій Савич точно знав дату своєї смерті. За переказами, 9 листопада 1794 року після обіда поет взяв лопату, вирив собі могилу, надів чисту білизну, взяв свої пожитки і ліг на них, і заснув вічним сном.
Григорій Сковорода заповів ставити не хреста на своїй могилі, а камінь з його крилатою фразою «Світ ловив мене, та не спіймав».